Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні до вашої уваги хотілося б представити настоянку перцівка. Цікаву, незвичайного кольору і також з цитрусовими відтінками в смаку. І так, для цього нам знадобиться два з половиною літри домашнього дистиляту, або беремо горілку, яка вам подобається, цедра одного апельсину, краще брати свіжого, також три гострих перчики, а також чай анчан. Одну-дві чайних ложечки, там в залежності, який ви хочете отримати колір, більш насичений чи просто ніжний блакитний. І так, беремо наш дистилят, засипаємо до нього цедру апельсину. Перед цим потрібно ретельно вимити апельсин, щоб не було ніяких шкідливих домішок. Далі засипаємо наш перчик, бажано з насінням, щоб було гостріше, пікантніше, та наш чай анчан. Для кольору закриваємо нашу баночку, вструшуємо і відправляємо на сім-десять днів в темне тепле місце для настоювання. Далі фільтруємо, розливаємо по пляшечках, по тарі гарненькій, презентабельній для подачі на стіл. Куштуємо, наливаємо друзям, знайомим і вживаємо відповідально. Такий вийшов у нас гарний настій, такого приємного блакитного кольору.